Привіт! Мене звати Катріна і я хочу вам розповісти про одну новинку на ринку пилососів. Сьогодні ми представимо вам інноваційний робот-пилосос, що стане надійним союзником у забезпеченні чистоти та комфорту у вашому домі. Це новинка від українського бренду KASPO – робот-пилосос KASPO K6 PRO. Розпочнемо з комплектації. Крім самого пилососу, тут ми бачимо 4 бічні щітки, дві з яких запасні, дві ганчірки, щіточку для очищення, HEPA-фільтр та зарядну станцію з кабелем живлення. Дизайн виконаний в класичному стилі для роботів-пилососів. На верхній панелі ми бачимо датчик LIDAR, що сканує ваш дім і малює детальну карту у вас на смартфоні, але про це трошки згодом. Також на верхній панелі розташовано дві кнопки – вімкнення та повернення робота на зарядну станцію. У передній частині розташовані сенсори перешкод та стіни. Знизу ми бачимо дві бічні щітки, основну турбощітку та 4 датчика висоти. В задній частині знаходиться контейнер 2 в 1 для сміття та води. В нього встановлюється HEPA-фільтр, який можна мити. До речі, тут електронна подача вологи. Її інтенсивність ви зможете змінювати в мобільному додатку. Також знизу кріпиться насадка для миття підлоги. А тепер перейдемо до основних характеристик. Даний робот має контейнер 2 в 1. Об'єм контейнера для сміття 400 мл, об'єм контейнера для води 245 мл. В контейнері знаходиться миючий фільтр HEPA 12. Потужність всмоктування 4000 паскаль. Ємність акумулятора 5200 мАч. Час роботи на одному заряді до 180 хвилин. Площа прибирання до 250 квадратних метрів. Робот без проблем долає перешкоди висотою до 20 мм. А зараз перейдемо до можливостей робота-пилососа KASPO K6 PRO. Керування роботом відбувається через мобільний застосунок Smart Life. Інструкція по підключенню на українській мові є в комплекті, тому під час підключення до мережі не виникає жодних проблем. Зараз я вам це продемонструю. Завантажуємо застосунок Smart Life, який ви можете завантажити в App Store та Play Market. Натискаємо «Додати пристрій». В категорії «Дрібна побутова техніка» обираємо робот-пилосос Wi-Fi. Дана модель працює в діапазоні 2,4 ГГц, тому переконайтеся, що ваш Wi-Fi роутер працює саме на ній. Введіть логін та пароль від вашої домашньої мережі. Далі потрібно вімкнути сам пристрій. Зажимаємо кнопку підключення на роботі, поки двічі не пролунає сигнал.
Підключаємо свій телефон до робота, обираємо в списку Wi-Fi підключен Smart Life. Повертаємось назад до програми, відбувається з'єднання. Пристрій додано. На головній сторінці робот-пилосос будує мапу вашого приміщення та сам ділить його на зони прибирання. Під картою ми бачимо основні типи прибирання. Автоматичний. Робот сам повністю сканує приміщення та прибирає, після чого автоматично повертається на док-станцію. Прибирання заданого місця. Ви можете позначити на мапі місце, де потрібно прибрати. Робот очистить площу в 1,5 квадратних метрах від заданого місця та повернеться на станцію. Прибирання по зонам. Після повного сканування та збереження мапи приміщення ви зможете просто натиснути на потрібну зону, і робот автоматично почне там прибирати. Також збоку ми можемо додавати віртуальні стіни та заборонені зони. В цьому меню можна редагувати створену роботом карту, ділити на свої зони, об'єднувати їх або розділяти. В додаткових налаштуваннях ми можемо побачити функція дистанційного керування, управління та збереження карт приміщень, налаштувати графік прибирання, обирати потужність всмоктування та подачі води, регулювати гучність голосових команд, переглядати історію прибирання. З корисних функцій є меню, де вказується відсоток зношеності аксесуарів. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, як він впорається з забрудненнями. Робот-пилосос KASPO має високу ефективність як при прибиранні паркетних покриттів, так і на килимових поверхнях, забезпечуючи бездоганну чистоту в будь-якому приміщенні. Його потужність дозволяє ефективно збирати навіть найдрібніші частинки бруду, пилу та шерсті. Він може долати перешкоди до 20 мм, тому з легкістю переходить на високі килимові покриття. Завдяки вдосконаленому дизайну робот легко маневрує між меблями та ніжками стільців. Вбудовані сенсори та алгоритми навігації гарантують, що робот не тільки долає перешкоди, але й ретельно очищує кожен куток кімнати. Робот-пилосос від компанії KASPO може виконувати якісне сухе та вологе прибирання одночасно, забезпечуючи подвійний ефект очищення у вашому домі. Він оснащений високоефективним резервуаром для води та спеціальною моп-насадкою, яка забезпечує рівномірне розподілення вологи на підлозі. Це не тільки допомагає позбавитись від пилу та бруду, але й ефективно усуває сліди від взуття та плями, залишаючи вашу підлогу блискучою та бездоганно чистою. Крім того, KASPO володіє розумною системою контролю вологи, що дозволяє вам самостійно регулювати рівень подачі води. З KASPO ви отримаєте найвищий стандарт якості догляду, використовуючи лише один робот-помічник. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. З вами була Катріна. Побачимось!